Руслан, у мене таке запитання до тебе. Ти коли навчався у школі, ти якісь гуртки відвідував?
О, коли я навчався в школі, футбол був обов'язково, був у гуртку з художнього мистецтва, був у гуртку з шахів, у мене четвертий розряд.
Футбол? Так? Угу.
Та взагалі-то, а у тебе, до речі?
Музична школа, танцювальний гурток.
Яка ти талановита, а?
Ага. Якби ти знав, що на чому я граю.
<laughs> Головне не когось грати, а на чомусь грати. Давай, розказуй далі.
Так, от сучасним дітям не позаздриш, їм перепадає як дорослим. У деяких навіть вихідних немає. Дивимося сюжет.
Після експерта.
П'ятий Б клас однієї з київських гімназій. У цих ще доволі малих дітей життя не таке вже й легке. З 8 ранку і до пізнього вечора вони наполегливо трудяться і розуміють, що така кількість занять необхідна.
Деякі з моїх гуртків вони мені збагачують розум та знання, а на плавання я ходжу для того, щоб загартовуватись.
Щодня у п'ятикласників по 6-7 уроків, і це без факультативів, і ще є улюблені гуртки.
В понеділок в мене музика, у вівторок в мене фітнес, в середу в мене англійська мова, в четвер в мене я швидкочитанням займаюся, в п'ятницю в мене плавання, в суботу в мене математика та англійська, у неділю в мене німецька мова.
Я ходжу на танці 5 днів на тиждень, та ще я маю інші заняття.
Я ходжу на великий теніс, на настольний теніс, на каліграфію. Я ходжу на плавання і на картинг.
Настя з тих учнів, які з понеділка до суботи тільки й встигають, що бігати з танців на вокал, а з вокалу на гімнастику. На обід мама для донечки готує смачні та корисні страви. А коли дівчинка відмовляється йти на заняття, мама знає, як вмовити дитину.
Все девочки будут, говорю, где-то заниматься, где-то кого-то будут там показывать, выступления, а ты сиди. И это очень хорошо помогало. Она тут же одевалась <laughs> и шла заниматься.
Та мама розуміє, як Насті нелегко, і допомагає усім, чим може.
Я стараюсь как бы ей, чтобы она не перетруждалась, и расстелить постель, и застелить, и <laughs> ну все как бы подать, потому что я вижу, ребенок очень сильно устает.
Одразу по обіді дівчинка сідає за фортепіано, і не раніше 7 години вечора Настя візьметься за уроки. І так до сну. Єдиний період, коли дівчинка абсолютно вільна, це канікули, яких Насті чекати ще майже 2 місяці. З одного боку, батькам хочеться, аби їхні діти були найрозумнішими і в усьому найкращими. Але як правильно спланувати дитячий день? Чи можна все встигати і при цьому не падати з ніг?
І з нами цей сюжет дивилась психолог Леся Ковальчук. Лесю, доброго ранку, раді бачити
Доброго
Доброго ранку.
вас. Тож, як правильно спланувати день дитини?
Основное, на что мы должны обратить внимание, это на потребности, на возрастные потребности ребенка. Да? Когда мы видели этот сюжет, мы увидели с вами, что дети загружены настолько, что у них самое главное, нет свободного времени на жизнь.
І деякі батьки беруть на себе якісь справи, щоб не навантажувати дитину, як ми бачимо.
Так.
И лишают ребенка возможности самому принять решение, самому поучаствовать в чем-то, самому проявиться в чем-то,
Ага.
Так.
полностью предлагая ребенку готовые решения, которые прежде всего идут от самого родителя. Всегда есть за и против, и мы должны их рассматривать. Да? Когда день ребенка загружен по минутам, да, это, конечно, прежде всего организация досуга, нет свободного времени на то, чтобы заниматься чем-то, чего боятся прежде всего родители.
Угу.
Это другое общение, это смена обстановки для ребенка, и это повышение самооценки. Но есть, конечно же, и минусы. Минусы, прежде всего, в том, что у ребенка огромные нагрузки и психоэмоциональные, и физические, и интеллектуальные.
А як це впливає на психологічний стан?
Прежде всего, ребенок не умеет со временем распоряжаться своим временем и пространством.
Угу.
И когда такой человек вырастает, то велика вероятность того, что им временем и пространством будут по-прежнему распоряжаться другие люди.
А якісь норми існують щодо того, скільки дитина має відпочивати, скільки сидіти, скільки рухатися?
Прежде всего, нужно смотреть не на норму, а смотреть на то, как ребенок проводит свободное время. Да? У ребенка должно быть время на общение, должно быть время на обучение и должно быть время на физические нагрузки.
Так.
Когда вот в наше время мы приходили домой после школы, мы что делали?
Угу.
Мы прыгали, бегали, развлекались, общались. Вот этого, к сожалению, на сегодняшний день, то, что мы увидели в сюжете, лишены современные дети. Они не общаются свободно. У них все запланировано заранее родителями.
Пані Лесю, тож ваші рекомендації для дітей молодшої школи, як правильно їх завантажувати?
Ведущая психическая деятельность у детей младшего возраста, у младшей школы, это игровая. И поэтому, когда мы предлагаем какие-то занятия для детей, нужно учитывать то, что прежде всего развиваются они в игре. И это через игру. А у детей старшего школьного возраста это обучение и общение.
Так.
Поэтому, если мы предлагаем им какие-то занятия, то нужно учитывать то, что в этих занятиях должно быть учтено их самая главная потребность – общаться. Они идут в какие-то секции или в какие-то кружки для того, чтобы пообщаться с себе подобными.
Для спілкування.
Да.
Отже, правильно я розумію, один з висновків, що дитині треба давати певну свободу, щоб вона, власне, сама приймала рішення, а відтак і шукала свої інтереси, і реалізовувалася в них.
Конечно, и у ребенка нельзя забирать детство. Это то время, когда ребенок может побыть ребенком. Это самое главное.
Батьки, робіть висновки. А у нас була в гостях психолог Леся Ковальчук. Сніданок триває. А, до речі, як ви допомагаєте вашим дітям не втомлюватися в школі? Рецепти бадьорості залишайте на нашій сторінці у мережі Facebook «Сніданок з 1+1». Чекаємо.